Вітаю вас, друзі! П'ятниця, вечір, перший день весни, 1 березня. Думав, з чого почати нашу вечірню розмову, а почнемо з похорон, з поховання Навального у Москві. Знаєте, ви ж бачите, я не люблю розмовляти про Росію, мені взагалі, ну, це претить, і мені це неприємно, і мені це не подобається. Але були похорони, була якась надія, було щось побачити, ось, і людей прийшло дуже багато, здається, 20 чи 30, ну, дуже багато людей. І що? Ось давайте іще раз, і що? Покричали, покричали, познімали, познімали отак от, попакували частину в автозак, і вони самі йдуть гуськом, як ото вутята за вудкою, гуськом йдуть в автозак, посідали, поїхали, все нормально. І що? Ну що? А звідтіля приїдуть в Україну вбивати нас. Ось і все. Ну не надійтесь ви ні на Навальну, ні на Фейгіних, ні на кого. Нема в Росії людей, які хочуть мира Україні. От тут закарбуйте собі, закарбуйте на носі, немає таких опозиціонерів. Можливо, десь люди прості, вони, можливо, десь і є. Але вони дійсно десь там хтось якось можуть там по серцю. А немає там сили, немає там нікого, нічого, хто б хотів нам добра. Це з опозиціонерів, з яких їхніх великих і так далі. Закрили тему Росії і, друзі, йдемо далі. Далі. Є запит на фонарики, звичайні фонарики, які цепляються от сюди на лоба. Да? Резиночки на лоба, фонарики, це дуже потрібні. І в 45-ту танкову у них нічого нема. І в 58-му мотопіхотну, це ті, з ким ми працюємо. Можливо, хто висилає Євгену посилки, можливо, хтось має можливість. Вкладуйте фонарик 1, 2, 10, 3, 15, неважливо, скільки можете. Можете фонарики висилайте, ми будемо хлопцям роздавати, вони потрібні. Ну, є запит, вони потрібні, ці фонарики. Та я хочу подякувати спонсорам, тому що спонсори – це наша більша допомога, це наш канал, він існує. Я вам величезна вам подяка, друзі, величезна, ми одна родина. Чим більше спонсорів, тим краще. І зміни в каналі будуть, і вони вже будуть на наступному тижні, тому що ви перераховуєте на канал. Давно потрібно було так робити. Дякую вам велике. Далі, підписочка. Хто дивиться без підписки, підпишіться. Це більше допомоги нашим воїнам. Повірте, чим більше підписка, тим більше YouTube працює. Дзвоничок натисніть. Чим більше приходить до вас повідомлень, тим краще, це більше допомога нашим воїнам. Лайк, вподобаєчка, розповсюдження, коментар – це більше допомога і це пришвидшення нашої перемоги. Дякую вам. Ідемо далі.
Вже ж скільки говорилося, не один я. Ось чомусь ми не реагуємо, <laughs> чомусь ми все одно хочемо щось там побачити, подивитися, шторку відодвинути, отак, отак. Друзі, ну довіряйте офіційним установам, довіряйте офіційним повідомленням і довіряйте, ну не довіряйте 20 там блогерам, 20 там ЗМІ, 20 там якимось телеграм-каналам чи що. Виберіть собі, я ще раз кажу, 2, 3, ну 5 виберіть і їм довіряйте. Будь-яких, але україномовних обов'язково і обов'язково з українського Ютубу. Не йдіть до росіян, не йдіть тих, хто працює на Росію. Ці фабрики новини, да? Ну, фабрика новин, там ще інше, це все російське, це все проросійські ЗМІ у нас, друзі. Так от, ой, пішло такий, ось така є людина Олег Попенко, який це голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Він кричав, що буде підвищення електроенергії, ось, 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 ось спростування Міністерства енергетики України. І воно пише. І воно виходить і пише: довіряйте тільки офіційній інформації. Олег Попенко і всі інші, будь-які ЗМІ, вони не є офіційною інформацією, друзі. Розумієте? Вони не є офіційною інформацією. Тому, шановні мої, як зазначили в Міністерстві енергетики, що сьогодні низкою інформаційних ресурсів чергове було поширено інформацію про нібито підготовку Міненерго підвищення тарифу на електроенергію. У відомстві, в міністерстві це офіційно спростовують. І там зазначили, що наразі жодної підготовки, обговорення, розрахунків, потенційного підвищення не існує. Заспокоїлися, живемо, працюємо, перемагаємо і довіряємо тільки перевіреним джерелам. Дивіться, дивіться, дивіться. Не кидайтесь, не хватайтесь за серце. Все буде добре, все буде нормально. Друзі, я хочу подякувати Свиридовій Ользі, яка перерахувала 50 на 50. Дякую вам, Ольга, 50 на спальники, 50 на утримання каналу. Величезна вам подяка. Я дякую хтось о 8:36 Монобанк, Фаркош Тарасу Монобанк, Стаматіній Тетяні, Калмиковій Тамарі, Монобанк, і Тамара перерахувала на канал. Я особисто, щиро особисто вам подяка, Тамара.
Горобець Віктору, Дробот Світлані, Платонченка Надії, Шукліной Ніні подяка 50 на 50 від мене, від каналу. Величезна вам подяка, Ніночка. Лазебник Валерій, це наш друг, спонсор, це наш член родини. Валерій перерахував на спальники, на дрони вже перерахував і на канал. Уже два перерахунка на дрони. Я завтра запущу банку, щоб ви вже бачили, а ці перерахування підуть тоді. Я замовив поки що два дрони, ну це багато для нас, це 40, практично почти 43 тисячі для цих модернізованих трошечки дронів. Зберемо, відправимо, подивимося, потім будемо йти далі. Дякую вам, Валерій. Дякую, дякую. Хтось 1209 Монобанк, Березюк Володимиру, величезна подяка, Монобанк, Волку Людмилі, Макаровій Людмилі, Петровій Діані, велика подяка, Ковальовій Людмилі, Монобанк і Федорівському Івану. Іван, тисну вам руку на канал. Дякую вам. Йдемо, друзі, далі. Ми поговорили про електроенергію, так що заспокоїлися і працюємо, працюємо, живемо, перемагаємо і йдемо вперед, друзі. Йдемо вперед. Дивіться, що я хочу сказати про те, що зробив Петро Олексійович Порошенко. Ну просто, от мені здається, що він от навмисно дискредитує Україну в очах світової спільноти, друзі. Ну, щоб зашкодити всьому, вступу в ЄС, вступу в НАТО, перемоги над Росією, всьому. Йому це не потрібно, він не хоче цього. От зрозумійте, що він робить? Він посилає листа, да, <laughs> в Європейську Раду, і замітьте, кому він посилає? Угорському єврокомісару. Угорському єврокомісару Оліверу Варгеї. А той 29 лютого публіковує листа від Петра Порошенка, де він жаліться на нашу владу, де він жаліться на Україну, де він жаліться, що до нього приймають дискримінаційну практику і не випускають його за кордон. Друзі, от скажіть мені, будь ласка, а чим відрізняється депутат Петро Порошенко від депутата Колі Тищенка Котлети? Чим? Що той їздить за кордон і нічого не робить. Що той їздить за кордон і нічого не робить. Так той ще посилає своїх кур'єрів, як я розповів. Кур'єри зустрічались, і це вже правда, з представниками Росії, з представниками Угорщини, з представниками Польщі. Да? З Гонтарєвою я казав, що Клімпуш-Цинцадзе зустрічалася, і все це направлена робота проти України, проти військового і політичного керівництва України. А от просто уявіть зараз, ми Убираємо все керівництво. І виходить Петро. Ну просто уявіть, що це буде. І він виходить і каже, я тепер ваш гетьман. Ну це страшне. Да? Він попросив Єврокомісію вплинути на уряд України та припинити дискримінаційну політику невипуску його за кордон. Да? Що він пише? Він просто, ну, я не знаю, ось дивіться, вже виступила Стефанішина, да, віце-прем'єр, да, і вона от, ну, вона сказала те ж саме, що кажу і я. Вона вважає, що дії Порошенка загрожують їй, а вона ж віце-прем'єр по євроінтеграції, вона ж це знає, вона розуміє, вона практично, ну як, обітає в Брюсселі, вона це робить, всі ці перемовини, все, і вона каже, що це загрожує євроінтеграції України. І як каже ця віце-прем'єрка, для неї особисто це є проявом найвищого цинізму, коли він каже, що я за Європу, вони проти. Ну як вам ще раз, як довести? Вони проти. Їде Кличко і везе туди, не ведіть з нами переговори, не ведіть з Україною переговори, це саме погана країна. Мер української столиці їде і каже, не ведіть переговори, пише листи і в листі бреше. Ті ж люди не розуміють, що за час там, поки Зеленський припинили існування 178 рад. Друзі, це ради Донецької області, Луганської області, окупованої Запорізької, окупованої Херсонської. Ось 170, там же не знають цього. Там беруться за голову. Зеленський припинив дії 178 рад. Він просто бреше. А для чого це все їм? От скажіть, кур'єри, там вони звірили часи і звірили свої настанови, тому що Орбан поїде ж до Трампа, будуть зустрічатися з Трампом, а тут Порошенко є, а там є Туск, а там є... Ви ж розумієте, яка війна йде? І в цій війні проти України задіяні Порошенко і його спільники. Як вам це ще доводити? Та просто беріть, читайте, думайте, аналізуйте, співставляйте без Ляшенка, самі. І ось вона пише. Цинізм звернення Порошенка до єврокомісара з питань розширення, у якому де-факто були заклики, він закликав, там є і лист, який на англійській мові написаний, були заклики зупинити подальший рух України в ЄС шляхом переговорного процесу. Їздив Кличко, просив. Тепер цей пише листа. Стефанишина підтвердила, що є певна дискусія.
Що є певна дискусія щодо ситуації відрядженнями представників різних гілок влади в умовах воєнних обмежень. Звісно, є. Або всі, або ніхто, або так, або так. Повно в Євросолідарності жінок-депутатів. Хай їздять. Ну хай їздять, ну хто їм забороняє? Ну хай їздять. А ви сидіть тут. Що ви зробили як депутат, Петро Олексійович, просто всередині країни, як депутат, не як барига, не як крадій, не як ворог України, не як шахрай, не як злочинець. Що ви зробили як народний депутат? Що? От я хочу, оце як народний депутат. Також Стефанишина звернула увагу на те, що цей лист показує найгірше у нашій політиці. Він там не пише нічого класного. Він шукає, де гівно лежить на тротуарі. Да? Ну, саме погане знайшов і показує. А так це ж є в Європі. Але свого вони не побачать, вони побачать наших. Ну і дуже показово, що ні Порошенко, ніхто з його команди не хизується цим листом у соцмережах. Вони не показують, тому що навіть серед прихильників Порошенка, я думаю, люди, які зможуть розібратися, як ти можеш під час війни і під час нашого руху до Європи, і це наше спасіння ЄС і НАТО, ти хочеш відтягнути, тому що йому не потрібно припинення війни, йому не потрібний мир, йому потрібно, ось він живе, ось він працює, людина, яка заробляє півмільярда за рік, і при цьому каже, я самий великий донатор. Ну співставте, друзі, просто співставте ось це все. Ну як? От як довести? Як оці всі продажні наші блогери, журналісти беруть гроші, збирають під ви сидите. От люди йдуть, підписуються, він правду каже. Яку правду? Ну яку правду ми бачили от з 91-го року, яка правда? Гірше, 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 і держава на стадії розвалу була вже. А зараз держава на стадії знову розриву і захоплення орками. Ну подивіться. Ну сядьте, подумайте. Не ругайте там Ляшенка чи Зеленського, чи ще там когось там. Просто самі подумайте. Самі подумайте. І Стефанишина пише, що це справа парламенту. Парламенту України. Кому давати відрядження, кому не давати відрядження. А ось ці люди біжать. Одні біжать до послів жаляться, другі біжать в Євросоюз, треті біжать в Сполучені. Всі бігають жалітися на Україну.
Ну, як? А це те, що 400 років раби і привикли бігати до папочек, до мамочек, упасти, цілувати ноги, руки. Допоможіть мені. Оце те, що роблять зараз оці наші матні всі, висячі, вонючі, смердячі і всі інші. Перхотниці, я не знаю хто, хто тільки. Ну, блін, ну вибачте за оце моє порівняння, ну як інакше? Ну ми ж українці, ну будьте гордими, будьте гідними, поважайте себе, поважайте себе і не йдіть за отакими плакальщицями. Йому треба було сьогодні бути в Москві, плакати над труною Навального. Все. Друзі, я хочу подякувати всім спонсорам ще раз, ще раз, велика подяка. Підпишіться. Підпишіться, натисніть цей дзвіночок, і ми будемо разом. Завтра о 20:00 приходьте, буде фундаментальна розмова, хто в чому йде, як винен, і що, на мій погляд, і на наш з вами розсуд потрібно робити, щоб змінити ситуацію, політичну, перш за все, ситуацію. Військову ми змінимо, повірте, змінимо, все буде нормально. Все буде нормально. А ось оцю і буде завтра повішена банка на збір дронів. Дрони не це окремо дрони, речі, спальники це окремо, канал це окремо. І там, друзі, давайте, чим більше нас, тим більше ми будемо збирати і тим більше ми будемо допомагати нашим воїнам. Дякую, до завтра. Україна переможе.